Отже, з нами на зв'язку Сергій Карпук, голова Шацької громади. Вітаємо, пане Сергію.
Доброго дня.
Цими днями ви прозвітували про те, що нарешті закінчили проєкт каналізування населених пунктів навколо озера Світязь. Він тривав 4 роки, якщо я не помиляюсь, і каналізовано близько, прокладено близько 100 кілометрів каналізації, так?
Так, 96 кілометрів каналізування. Ну, він ще не завершився, завершився і вимагала відповідно міжнародна програма Польща, Білорусь, Україна. Саме завершилися роботи в спорудженні двох очисних станцій в селі Світязь та Пульмо та очисних мереж, а також реконструкція очисної споруди в селищі Шацьк. Тобто це один із етапів, який включав саме проведення найбільшого обсягу робіт по будівництву цих очисних споруд та будівництву мереж. Далі робота має продовжуватися, і вона буде продовжуватися і в наступному році, тому що йде питання самого запуску даної системи, це і підключення людей, абонентів, які будуть користуватися даною роботою, ну, взагалі тестування, як буде працювати система, тому що зараз зимовий період, ми бачили величезні об'єми, які зробили підрядні організації по будівництву. Ось і фактично ця фаза, яка далі йде, це найбільше буде стосуватися саме Шацької селищної ради. Тому що ми знаємо, по проекту замовником була Ковельська районна державна адміністрація. Відповідно, вони допрацьовують питання до кінця і буде розглядатися подальший етап передачі в користування Шацькій селищній раді і, відповідно, підключення людей. Тобто ми по міжнародному проекту констатували завершення одного із етапів. Ось, але проект завершується і хочу сказати, що роботи дуже багато, тому що це і переконати людей, підключити, також подивитися, щоб ця система працювала правильно, тому що є і гарантії, які запобіжники, які дають нам можливість себе забезпечити, щоб все запрацювало і дійсно ми покращили ситуацію навколо наших озер.
Тобто, я так розумію, що каналізація вже є, а приватні оселі ще будуть тільки врізатися в неї.
Звичайно, так, це далі після зимового періоду, коли будуть сприятливі умови, буде запущення бактерій, буде протестована дана система, наскільки вона працює, бо підрядник ще 10 років гарантує та дивиться за нормальною якісною роботою споруджених систем. Ось і фактично ми маємо в цьому році зробити всі пусконалагоджувальні роботи, не вже не в цьому, а в наступному. І далі зайнятися підключенням бізнесу, приватних осель для того, щоб вона повноцінно функціонувала. Вона зараз не може функціонувати, не маючи абонентів, не маючи об'ємів.
А люди що, не хочуть підключатися, адже ви кажете, що їх потрібно переконувати.
Так, частина людей, звичайно, тому що в когось вже пороблені автономні, в когось є вигрібні ями. Як показує практика, все рівно це той процес, десь людей треба стимулювати, тому що це, можливо, і незручності створить їм в подальшому, бо це треба довести по своїй території до найближчих колодязів дані мережі і запустити в роботу. Ось тому тут питання також буде виникати. Це не такий процес, що ми от сьогодні можемо сказати, що є каналізування, будь ласка, всі підключайтеся. Я впевнений, що відразу скористається на 20%. А далі треба більше промоції проводити серед населення, розказувати, говорити, переконувати, що це дійсно необхідне, вона працює. Тим більше сьогодні, якщо брати село Світязь, яким чином здійснюється вивіз нечистот, а це здійснюється спецтранспортом, то транспортування через мережі дешевше.
Скажіть, а це люди за свій кошт повинні прокладати до колодязів труби і врізатися?
Так, будуть розроблені умови. Ці технічні умови можна буде отримати в комунальному закладі, який в нас функціонує і зараз надає аналогічні послуги по селищі Шацьк, урочищі Гряда. Ось отримати, і відповідно інженери виїжджають і показують місце, де має йти врізка. Над цим питанням ми також думаємо, тому що є в нас люди різної соціальної можливості. Ось тому є така пропозиція і розробка програми, наприклад, підтримання тих людей, яким дійсно сьогодні фінансово буде складно провести ці роботи.
Пане Сергію, а чи підключені вже до каналізації власне бази відпочинку, адже це суб'єкти господарювання і вони мають дотримуватися всіх санітарних вимог, чи є з ними домовленість про те, що вони підключаться? Якщо ні, то чи є якісь механізми впливу на такі бази, які, можливо, порушують санітарно-гігієнічні вимоги таким чином?
Ну, дивіться, зараз до даної каналізаційної системи не підключені, тому що вона не функціонує в плані того, щоб вже запуститися в роботу. Там ще немає бактерій, які повинні проробляти нечистоти. Ця робота почнеться по підключенню квітень-травень наступного року. Ось зараз, звичайно, це підготовлення всіх документів, це питання пусконалагоджувальних робіт, ось і в подальшому роботи по самі підключенні. Чи будуть виникати проблеми? Ну, якщо будуть, в принципі, ми будемо так само залучати в роботу комісію, екологічну комісію, переконувати людей, особливо бізнес, які надають послуги. Ми розуміємо, що це зовсім інші об'єми, ніж побутові споживачі. Я думаю, що якщо будуть у нас нові виклики по каналізуванню, будемо так само старатися з ними справлятися.
Власне, цей проєкт розроблявся саме для того, щоб убезпечити озеро Світязь від потрапляння нечистот в нього, а бази відпочинку вони на прибережній території розташовані.
Так. Ви розумієте, особу публічного права набагато легше стимулювати, ніж приватника. Якщо вже вона надає публічні послуги, звичайно, вона має дотримуватися всіх вимог. Ось, якщо не будуть проблеми підключення в формі діалогів, переконання, промоції даного проєкту, ну, звичайно, будемо тоді і інші засоби використовувати для того, щоб найперше досягнути індикативних показників цього проєкту. Індикативні показники – це і є об'єми підключень. Це роль мешканців та роль бізнесу, от як вони будуть сьогодні готові і відкриті до даного питання.
Пане Сергію, ви також сказали, що цей проект реалізувався в рамках програми міжкордонного співробітництва між Україною, Польщею та Білоруссю, адже дійсно система озер Шацьких – це екологічна система така, яка ці три країни між собою поєднує, можна так сказати, але роз'єднує це все ж таки політичне питання, і ми знаємо, яка ситуація у нас з білорусами. Тож, чи ця програма буде продовжуватися, чи буде в ній приймати участь білоруська сторона, чи це останній проект, який в рамках цього міжкордонного співробітництва був реалізований?
Ні, це не останній проект. По аналогічних проектах, які сьогодні є в Україні, це великі інфраструктурні проекти. Ми фактично перші, які підійшли вже до етапу закінчення реалізації. Аналогічні є проекти, тільки інші об'єкти, Закарпатська і Львівська область, зараз вони допрацьовуються. Вже програма відкрита і на наступний період. Це Польща, Україна 21-27. Але ви правильно зазначили, і було прийнято рішення сьогодні Європейським Союзом, що в подальшому йти будуть по програмі дві країни – це Україна і Польща. З нашої сторони вони розширили кількість учасників, хто може взяти. Якщо в попередній програмі це були Це були області, які безпосередньо межують із Польщею, тобто Волинь, Львів і Закарпаття. Сьогодні участь можуть як рівноправні члени прийняти і Рівненська область, відповідно Івано-Франківська область та Тернопільська.
Ну і декілька слів про новини громади, як настрої в людей, адже кожен день чуємо про загрозу наступу з Білорусі, різні експерти обговорюють, закидають нам новини. А як люди реагують на ці повідомлення?
Ну, хочу сказати, що люди вже звикли жити із такою загрозою з сусідом, оскільки маємо 62 кілометра кордону. Ось, і це одне із найбільшої протяжності на території Волинської області, саме в нашій громаді. Хочу сказати, йде правильна і нормальна взаємодія з нашими військовими формуваннями, які сьогодні знаходяться на території. Ось постійний обмін інформацією, взаємодія. Тому, в принципі, ми впевнені в них, ми впевнені сьогодні в цій роботі, яку ми ведемо, а ми фактично не зупинялися. Ми проводимо укріплення наших кордонів спільними силами громади та прикордонної служби. Ми сьогодні вдосконалюємо наші фортифікаційні споруди разом із батальйоном ТРО, який розміщується на нашій території. Також слухаємо рекомендації військового командування і стараємося максимально забезпечити безпеку на наших територіях. Люди сьогодні живуть своїм життям, працюють, кожен старається наблизити перемогу. Ось, і звикли до нашого сусіда, але, звичайно, ми всі чекаємо довгоочікуваного миру, ну і, звичайно, перемоги.
23-й рік вже ухвалили, адже ж левова частка у вас була надходжень і від того, що туристичний бізнес працює зараз, воно впало все.
Ну, звичайно, цей рік в нас курорт фактично не вдався. Якщо сказати, червень, липень – це близько 10% було туристів на нашій території. Серпень був краще, я думаю, люди все рівно поїхали, їм хотілося десь змінити ситуацію, відволіктись від проблем та відвідали нашу громаду. Найперше, це проблема стала для місцевих жителів, тому що вони десь втратили свої надходження і, маючи таку складну ситуацію, з роботою проблема, виїхати за кордон чоловіки не можуть, є проблема. Так, але для Шацької територіальної громади, для нашого бюджету, не скажу, що були дуже значні трати, тому що ми всі думаємо, що туризм є бюджетоутворюючим, але це не так. Ось бюджетоутворюючим сьогодні є ці установи, які працюють на нашій території, ось, які платять податки, ПДФО. А туристичний збір – це невелика частина, яку ми можемо використати на промоцію, на розвиток окремих галузей, в тому числі туристичної.
Ну, але жити людям стало важче, адже не змогли заробити того, що заробляли раніше.
Так, ми розуміємо, що турист не поїхав і, відповідно, люди не отримали цих доходів, які фактично могли би взяти за сезон. Ось проблема є, і взагалі, підходячи до сезону, ми також вагалися, тому що є ще і моральна сторона, як сьогодні проводити сезон, як сьогодні давати повноту послуг відпочиваючим, коли йде війна, коли гинуть хлопці. Ось ми проводили зустрічі з бізнесом, з населенням, відповідно прийняли рішення, щоб ніяких масових заходів, гулянь. Ось кожен, хто надає послуги, переформатував свою діяльність і більше зосереджувались на спокійний відпочинок, надання своїх власних нерухомостей для того, щоб люди могли приїхати, відпочити, піти до озера без дискотек, без співів, танців в такому спокійному режимі.
Дякуємо, пане Сергію, і сподіваємося, що все в нас в новому році буде вдаватися і все буде добре.
Звичайно, це буде Україна. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава.